Усім привіт, друзі! Ми граємо в Балді в Роблоксі. Привіт, балдеж! Ли... У нього є волосок, чи це третя брова, як думаєш? А, тебе ж не чути. Е... Так. Зі мною Рекс сьогодні. Тепер Рекса нібито може бути і чу.
Ой. Да по- А почему? Я ж правильно решаю.
На нас напали.
Чего так злился?
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Я все правильно.
Во! Треба цю математику зробити. Два додати один, три.
Не понимаю, что на меня Балди злой?
П'ять мінус два, три. А це що?
Что? На меня что-то Балди злой. Я что правильно решил. Быстро
Швидко робимо. Де?
бежим. Балди что-то.
No running in the halls.
Бля!
fifteen seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one.
Балді! Він до тебе біжить.
Помогите.
<laughs>
I am coming, ready or not, here I come. I see you, friend.
Не понимаю, я же все правильно там ответил.
А!
Ну что, я пошел?
I am coming, ready or not, here I come. Will you marry me? I am coming, ready or not, here I come.
Ні! Ні!
I see you, friend.
One, two, three.
I am coming, ready or not, here I come.
Я вижу какой-то носок.
О, оу, хе, оу.
I am coming, ready or not, here I come.
That makes me sad. Не бігаємо, не бігаємо. О, привіт. Не йдемо туди.
А злой.
Там Балді, ти кажеш?
Да.
Там ключі. Ти взагалі тетрадь роб. Тетрадка. дев'ять відняти чотири, п'ять. вісім додати три. одинадцять. І нуль. А!
Sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta
Я взяв якусь водку. Бля! А,
Давай что-то другое, слишком громко.
Play again? Може.
Ну, давай play again.
Іграємо ще ще раз.